Про зоряний віз. Легенда. Колись давно, а де саме невідомо, та трапилася велика посуха. І була вона така, що не тільки в річках та озерах, а навіть і в колодязях повисихала геть чисто вся вода, і люди без води почали хворіти та вмирати. У тому краю, де трапилася така посуха, жили одна вдова, а в тієї вдови була всього-навсього одна дочка. Удова без води захворіла, і дочка, щоб не вмерла її мати, узяла глечик та й пішла шукати воду. Де вона її шукала, хто її знає, а тільки десь то знайшла. Набрала воду в глечик і понесла додому. По дорозі зустріла одного чоловіка, що вмирав без води. Дала йому напитись і тим урятувала його від смерті. Далі вона зустріла другого, такого ж самого, потім третього, четвертого і нарешті сьомого. Усім давала пити й усіх рятувала від смерті. Води залишилось у неї тільки на самому дні. Ішла вона йшла, й по дорозі сіла відпочити, а глечик поставила біля себе на землі. Коли в той час, де не взявся собака, хотів, мабуть, теж напитися, та й перекинув глечик. Коли той глечик перекинувся, то з нього вилетіли сім великих зірок і восьма маленька, та й поставали на небі. Ото ті зірки є віз, або душі тих людей, що дівчина давала пити. А восьма маленька, так то душа собаки, що перекинув глечик. Так ото Бог на те їх і поставив на небі, щоб усі люди бачили, яка щира була та дівчина. А за її щирість Бог послав дощ на ту країну. Давайте розглянемо слово «зоря». Зоря – це символ животворної та родючої природи, дівчини-красуні, кохання, нового щасливого життя, світлого духу, оборонця людей, очей Бога.